За два роки війни на Донбасі загинуло десять тисяч українців, понад двадцять тисяч поранено, майже два мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Ця страшна статистика від ер ен бе о. Тим часом за минулу добу ще троє загиблих бійців, щонайменше восьмеро поранено. Найгарячіше було на Донецькому та Маріупольському напрямках. Хроніка доби від Марії Малевської, вона наживо зі студією. Вітаю, Марія. ер ен бе о також сьогодні заявило, що становище на Донбасі загострюється. Наскільки?
Таню, добрий вечір. Ти знаєш, якраз впродовж дня, за повідомленням штабу АТО, кількість обстрілів значно зменшилася, але це не дивно, бо бойовики зазвичай активізуються ввечері і вночі. Якось минулої ночі спокійно було лише на Луганському напрямку. На Донецькому ж і Маріупольському навпаки активізувалися. По позиціях українських військових цієї ночі бойовики випустили більше ніж двісті мін. Мапа АТО нині виглядає так. Донецький напрямок традиційно найгарячіша точка Авдіївка, промзона. Звідти минулої доби евакуювали восьмеро поранених. Окрім того, під обстрілами селище Луганське та шахта Бутівка. На Маріупольському напрямку спокійних ділянок не було взагалі. Гатили всюди, найбільше по Гнутовому і Павлополю. Не гребували обстрілювати також і цивільних.
Не дивлячись на досягнуті домовленості щодо відновлення газопроводу в районі Мар'їнки, при прибутті ремонтної бригади бойовики тричі з району конезаводу відкрили вогонь по цивільним працівникам. Враховуючи небезпеку для життя ремонтників, роботи по відновленню газопроводу припинили.
Тим часом в ер ен бе о сьогодні заявили, на кордоні з Росією, на кордоні з Україною Росія далі нарощує сили.
Спочатку дротів допоможе колонна на мрії. Шановні пані і панове, дякую вам за вашу увагу. Російські війська готуються до відновлення активних наступальних дій з метою виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а також пробиття сухопутного коридору до Криму.
Утім, попри всі намагання супротивника, лінія фронту лишається незмінною. Українське військо втримує всі позиції. Усі чутки про те, що ворогові вдалося потіснити нашу армію в Авдіївці, Зайцевому або Гнутовому, вояки спростовують. Сьогодні ми поспілкувалися з ними на одній з таких позицій на Донеччині. Цю позицію напередодні ввечері обстрілювали з важкої артилерії протягом двох годин. Там маємо і найбільші втрати. І це зовсім неподалік Маріуполя, якихось тридцять кілометрів. Місто, здається, живе цілком мирним життям, а там за тридцять кілометрів звідси помирають хлопці. Наприклад, одному з загиблих цієї ночі було всього лише двадцять років.
Одна з позицій наших військовиків поблизу Гнутового. Бійці стомлені після тяжкої ночі.
Шли.
тридцятивосьмирічний Олександр веде показати сліди вчорашнього обстрілу.
Ну, смотри, сюда можно пройти с района Коминтернова. Вот, сто двадцатый снаряд.
Таких масштабних обстрілів, каже, тут не було рівно два місяці від тридцятого березня. Чому раптом нині бойовики активізувалися, не знає.
Что-то стукнуло, начали стрелять. До этого так, легкая стрелковая.
Гатили по цьому постові без зупину протягом двох годин. Лише на цій позиції лягло зо два десятки мін.
Вон, видите, что поделала. Это был перелет тоже сто двадцатый. Попала под дерево, вы, выкорчевала совсем, со всей песней.
Військовики витягають із вирв скалки, всі від забороненої Мінськом великокаліберної артилерії.
Гармати сто двадцять два міліметри. Осколок. Його можна ідентифікувати. Характерне нанесення краски, ну і сама сталь.
Багато теж впало нерозорваних.
Видно еще даже от утренней росы, от дождя, еще даже коррозия не успела ударить. Вот.
Усього за минулу добу на Маріупольському напрямку штаб зафіксував одинадцять обстрілів. Від мінометного вогню, це був сто двадцять другий калібр, загинуло троє бійців.
Вони загибли під час мінометного обстрілу. Двоє поранених військовослужбовців. Один медичний, медики констатують як важкий стан, а один легкого ступеню.
Поранених удалося евакуювати, нині вони вже у шпиталі. Їхні побратими, що лишаються на позиціях, запевняють, готові зустріти і відбити ворога.
С тридцатого марта, с прошлого обстрела, и вот вчерашний. В одну и ту же воронку.
То есть таки попадает снаряд дважды.
Токи попадает, да. Ухо надо держать востро.
Свій термін на фронті наш сьогоднішній гід по вирвах уже відбув. Олександр давно мав демобілізуватися. На запитання, чи не було сумнівів, коли дістав повістку, ображається.
Было б мне двадцать лет, другое дело. Так куда я побегу в тридцать восемь? Я в восемнадцать не бегала. Я не жалею, что я здесь.
Сам він із Запоріжжя, там має велике господарство, любить працювати на землі і мріє повернутися до своїх дружини та донечки. Мала в Сашка однолітка війни.
Передохнуть, дома побыть, и можно и прийти на седьмую волну. Ну, жену увидеть, понятно, что там еще хочется такого. <laughs> Живы-здоровы, не волнуйтесь. Вот, моральный дух.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Степанов, програма «Вікна», С Т Б.